Доброго ранку всім, хто розпочинає цей день з нами. Просто зараз ми вирушаємо до далекої холодної Норвегії, де живуть люди з гарячими серцями.
Від початку Великої війни ця країна активно підтримує нашу державу. Уряд Норвегії за цей час надав нам понад 500 мільйонів доларів прямої бюджетної підтримки.
І треба розуміти, що на рішення уряду впливають не тільки великі політичні ігри, а й думки пересічних громадян. А вони дуже активні у висловлюванні своєї позиції.
Зокрема, і завдяки українським біженцям у цій країні. Про активність наших амбасадорів наступний сюжет "Ранку вдома".
Ці кадри зняті у перші дні повномасштабного вторгнення в Україну. У норвезькій столиці, місті Осло, сотні українців вийшли на протести.
Було дві чи навіть три демонстрації в один день. Тобто різні групи організовували демонстрації, люди виходили. І перший день прийшло дуже багато норвежців, які були шоковані тим, що відбувалося. Вони не думали, що таке станеться. Ну, багато людей тоді ж не очікувало. І дуже, дуже великі демонстрації були на початку. І після того ми вирішили зібратися і на наступний день, бо нічого ж не змінилося.
Відтоді, ось вже більше 2,5 років, українці виходять на мирні демонстрації щодня.
В будні дні ми проводимо демонстрацію о 5 годині вечора. На вихідних ми проводимо демонстрацію о 12 годині дня. Демонстрації йдуть одну годину. На вихідних після першої частини ми йдемо до посольства кацапського тероризму, як ми його називаємо тут.
У самому центрі Осло, навпроти норвезького парламенту, щодня лунає український гімн. Саме так розпочинаються демонстрації.
Наші щоденні демонстрації набули певної структури. Ми розпочинаємо їх виконанням державного гімну України. Ми продовжуємо хвилиною мовчання за всіх полеглих військових та цивільних у цій кривавій війні. І потім ми висвітлюємо найбільш актуальні теми, а також найбільш актуальні потреби України в допомозі. Типові наші теми – це терор та геноцид української нації та заклик, зокрема, Норвегії і всього світового суспільства зупинити це свавілля Росії на території України. Наступна тема, найважливіша тема, яку ми пробиваємо всі 2,5 роки, це надання потужної воєнної допомоги Україні. Якщо на самому початку повномасштабного вторгнення у березні 2022-го Норвегія заявляла, що більш ніж шоломи вона надати не може, то на сьогоднішній день Норвегія вже поставила літаки F-16.
До демонстрації часто приєднуються не тільки наші співвітчизники, а й норвежці.
Є декілька норвежців, які приходять до нас і приєднуються на демонстрації з перших днів. Вони ходять майже кожен день.
В них, до речі, не було зовсім ніякого, вони зовсім ніяк не пов'язані з Україною. В них нема там дружини з України, друзів з України. Хтось з них був в Україні раніше, хтось не був. Але це відчуття несправедливості, але ну, відчуття, що не відбувається несправедливість, воно змушує їх приходити. І вони вивчили наш гімн, вони співають наш гімн. Один з норвежців, він зі скрипкою акомпонує українцям наш гімн.
Крім того, українців часто підтримують і політики.
Абсолютно усі парламентські партії Норвегії з першого дня повномасштабного вторгнення виступають за допомогу Україні. Тобто в цьому плані існує консенсус. Те, що є нашою роботою, роботою української громади, вимагати або ставити вимоги щодо ще більшого потужного фінансування України, як у воєнному плані, так і в економічному.
Такі щоденні демонстрації добре інформують місцевих про останні події в Україні, і це одна з причин, чому норвежці готові допомагати нашій країні, каже Сергій Замулко. Він в Осло опікується українським хабом.
Завдяки тільки демонстраціям ми змогли наростити об'єми відправки допомоги. Ми отримали новий безкоштовний склад більшого розміру, ніж у нас був. Нас Осло Комуна підтримує в наших ініціативах. Також до нас почали долучатися різноманітні компанії, такі як Абена, один з найбільших виробників різноманітних гігієнічних засобів. До нас звертаються різноманітні госпіталі, що вони нам починають надавати медичну допомогу.
Українці в Норвегії об'єдналися заради спільної мети – нашої перемоги. Ось уже понад 2,5 роки у сніг, дощ чи під палаючим сонцем вони щодня розповідають про все, що відбувається в Україні.